Наприклад, видавець впливової петербурзької газети «Нове время», критик і драматург Алєксєй Суворін писав:
Мільярди рублів, заборона мати флот на Тихому океані, поступка Сахаліном, поступка східно-китайською залізницею тощо, тощо. Японці висувають такі нахабні вимоги, що хіба тільки ідіоти можуть їх прийняти. Якщо ж ці жовтолиці генії уявляють, що Росія може стерпіти таке приниження, що вона здатна віддати все, що від неї вимагають, здатна загальмувати свій розвиток на 100 років, то безсумнівно вони враховують російську революцію, яка їм допомагає. Вони вважають, що російська революція – це надзвичайно підла й підступна особа, яка готова продати свою батьківщину.
І цей Суворін ще вважався помірковано ліберальним західником, або, як зараз іноді кажуть, хорошим русским. Але у своїх розлогих рефлексіях про російсько-японську війну він постійно бідкається. Треба негайно скликати Земський собор, згуртувати народ ідеєю відданості батьківщині та государю, продовжувати відчайдушно битися з японцями, але в жодному разі не допускати ганебного миру.